Рано чи поздно
Всім добрий вечір. Це канал Вальдемар Кет Int.
тридцять третя частина соло вже виживання, вже не дуо, вже не соло дуо, вже суто соло виживання. Повертаємось до того, з чого ми починали. Канікули скінчились, ми з Андрієм зробили більш, ніж е, я планував, в принципі. І на фоні останніх хвилин П В П, коли я після минулого відео полетів рейдити П В П базу, до, ну так, дорейджувати точніше. І поки на фоні я там буду рейдити, я вам розповім всі події, поясню все. І далі буде в наступній частині вже, так би мовити, початок прибирання після того тих бійок всіх. Як ви пам'ятаєте, але ні, все почалось з оцього Аргентависа, якого я вбив у другій частині нашого соло-виживання і тим самим дав право його власникам трайбу Сатірчика. Сатірчик є власником трайба, який був власником того Аргентависа, тож, відповідно, він отримав право мене рейдити в той самий момент. Трошки про Сатірчика. Він грає дуже довго на сервері, у нього було багато людей в клані, тому... В клані, кажу, в трайбі. Тому кількість їх ресурсів не дивна, їм і адміністратори просто так давали, і вони фармили, і вони з баз піднімали наших адмінських, і в данж багато ходили, тому всі їх ресурси плюс-мінус дійсно справжні, декілька разів вони перевірялись, отримані вони чесним шляхом, звісно, не без косяків з боку керівництва, але він ніякими читами не користувався принаймні та здобував все своїми руками. <clears throat> Або руками людей, які були у нього в трайбі, тому що в трайбі у нього було, ну там, шість, вісім, десять різних людей. В останньому його складі було, що то типу чотири людини, чи то п'ять, таке. І, як ви пам'ятаєте, війну з ним ми перемогли. Останнім його нападом на нас було, коли вони покликали до себе, точніше, до них вступили е, Павленка і Хахол, до Діо, Сатірчика і Джудіка, і вони в п'ять облич прийшли нас рейдити з досить непоганим фобом. Тоді ми атаку відбили, захистились, майже без втрат серйозних, і на наступний день ми пішли вже, чи не на наступний, чи через день, наче на наступний ми пішли рейдити. Ми за той день пробились на маленькому шматочку, от зараз вам покажу. Вже показав, от на цьому маленькому шматочку ми за той день винесли десь сімдесят турелей плюс-мінус, шістдесят-сімдесят з урахуванням того, що вони ставили звичайні просто на землю, з урахуванням цих турелей десь шістдесят-сімдесят турелей на цьому клаптику землі ми знесли. Але так як ми годину, навіть півтори без якогось сенсу літали на кецалях туди-сюди, Не встигли більшого, більшої шкоди завдати. А потім я взяв тоді Арга, не записався цей момент, один раз вбив Макса, який тоді дефав, і після того ми змогли, причому ми дуже довго один одного не могли вбити, типу годину ніхто нікого не вбивав. Потім я взяв Аргента і моментально вбив Макса, і після того ми зробили успішний захід, зламали ще два доти, але вже було досить мало часу, тому наш план з фобом всередині бази провалився. І після того був день П В Е. За цей день П В Е ми ніфіга не зробили, фоб не збі... До речі, наш фоб, ми не знали навіть, чи вони знають про нього чи ні, але потім, коли я його розбирав, дивіться, що я знайшов. <laughs> Не покажу вам нічого, бо я видалив скріншот. Я там була одна турка коцнута, значить по ній хтось стріляв. Хоча є ймовірність того, що ми ставили коцнуту, тому не знаю, не буду казати напевно. Але вся війна тривала саме у сатірчика на базі, і за цей П В Е день вони також нічого не відбудували. Навпаки, вони згорнули тварин, як ви бачили, і в принципі ніби здались. Ми дорейдили, всі текеніки майже окрім одного зламали, сейфи зламали, щось полутали, але це далеко не той лут, який був у сатірчика, у нього було дуже багато, і ми про це знали, і він про це розповідав. І з тими ймовірностями, якими в них були, суто які було видно навіть через фоби, через кількість фобів, через їх базу. Там взагалі майже нічого не було на цій базі. Але він сказав, що він все виконав і попросив адмінів повністю його збити до нуля, щоб він почав з повного нуля. Всі тварини, все, що, все майно в нуль. Єдине, що попросив залишити травоядку як П В Е базу. І я, в принципі, погодився, так як мета була від початку просто здихатись від його тварин, від його ресурсів, щоб він не прилітав, не ставив фоби, не заважав грати спокійно. Але після того, як ми його почистили, вже, звісно, ми нічого не рейдили, просто вийшли, а потім таскали лут. Ну, ні, ми навіть не таскали лут. А на наступне П В П вже я був соло і згадав, що є такий Павленко, який також на мене нападав, на якого я також маю право напасти. І обрав я день, коли, на мою думку, він не був готовий зовсім до нападу, тому що раніше я з ним воював, і я знаю, як він себе поводить. Він, на мою думку, на той момент нічого не заникав, бо він вважав себе в безпеці, не знав, що я його можу рейдити за те, що він рейдив мене. І, звісно, дійсно, такий момент був правильний, він дійсно нічого не сховав і був з мінімальним захистом. Там була бійка суто до хто кого вб'є. Якщо він мене вбиває, він успішно захищається і йде ховає лут. Якщо я його вбиваю, я ставлю з турки, я далі його галишом вбиваю, бо він, в нього нічого нема ніде, в нього тільки там лут. І все на цьому. Але віддам належне Паші, він навіть після декількох смертей повертався і майже мене не вбивав. Але останній раз, коли я його вбив, попавши вісім куль, потім доївши кецелем, після того вже остаточно була моя перемога. І весь цей прайм, весь цей елемент, всі ЖТшки, це... А, і до речі, щодо ЖТшек, якраз у сатірчика на базі не було ЖТшек взагалі. Він їх просто витащив з дотів, з фунтурок, а звичайні турки залишились. Тож, відповідно, Це ті ж тешки, які були в нього на базі. І їх, їх забрали, і все забрали. Всі креслення майже, все. Єдине, що було щось в реплікаторі, яке ніхто, ні я, ні він не залутав. Може, ще аплоди якісь були, але то таке вже. І зараз залишається єдиний гравець, це Джудік, в якого ще є майно з трайбу Сатірчик, і я маю право на нього нападати, але в мене нуль бажання це робити. <clears throat> Тому я з Андрієм можу подякувати дуже Андрію Діо два, який пішов у відпустку з своєї посади помічник голови, ще й витратив адмінпойнти на додатковий тиждень. Якби не він, мені було б набагато складніше, і не факт, що ми б витримали тоді один в п'ять, я б, напевно, і не витримав, хоча в мене, звісно, багато чого було ще заховано в рукаві, але це було б набагато складніше, і я б втратив не дві турки, там п'ять турок, а половину як мінімум. І, в принципі, Андрій мені дуже допоміг в цій війні, в цих бійках. Молодець, красавчик. І всім, хто приймав участь, хочу подякувати. Сатірчик, Джудік, Діо один, Павленка, Хахол, Катхарі, Каткалян, хто ще там був, Бартон, хто ще, хто ще. Джудіка, можливо, не сказав ще. Звісно ж, Андрій Діо два, як раніше казав. Та, мабуть, це і все. Ще Віталік, звісно. Віталік не приймав особливу участь, але Віталіку теж подякуємо. І Андрію Молодшому. Всім, всім дякую, ребята. На цьому, в принципі, думаю, все пояснив. Цей етап повністю завершений. Сподіваюсь, дуже. Після цього, точніше, вже коли я озвучую це відео, а вийде воно, мабуть, тільки через півтора тижні. От двадцять другого жовтня, коли я озвучую це відео, вийшла нова система рівні розвитку, за якою такі війни, як наша була, вже будуть неможливі, щоб один в п'ять ніхто нікого не пресував. Звісно, якщо у того одного немає бажання, щоб його пресували, то вже особиста справа кожного. А що там на фоні, до речі, коїться? Отут я бахую турки. Давайте трішки покоментую, що там було на фоні. Значить, мене просвітили, що тек-структури дуже легко ламаються. Так пушку, чесно кажучи, не знав. Може, знав, забув, але не знав зараз. Ну, напевно, забув, колись знав. Просвітив мене Павленко, якщо не забуду, в описі під цим відео буде посилання на його YouTube, але ви можете знайти його в Дискорді, в каналі Відосики, там ход, що то таке, у нього якийсь череп на аватарці, щось таке, знайдете. Він мені сказав, значить, так, так пушки же легко ламати, я такий, сенсі легко. А вийшло дійсно там дві повні червоних стрічки, ну там одна з гаком обойма, і нема тек фундамента, бо на харді потрібно робити один захід, щоб Тут, щоб цим, щоб граніком зламати одну-дві турки, це, звісно, серйозно. Тому я без захисту, бо адміни не хотіли, не було в них часу, може не знали, що я нападаю, не захищали базу, я тихенько собі все доламаю, заберу всі речі, потім їх буду довго та нудно перевозити. І на цьому, що ще можу покоментувати? А, ну всі так структури, так геніки, все, до речі, дуже легко ламається так пушку, я не знав, чесно кажучи. Потім потестимо окремо урон всього по всьому. Що ж, товариші мої глядачі, епоха війн між гравцями, я сподіваюся, закінчилась. Я показав вам, як воювати. Соло не показав, чесно кажучи, бо це було б довше, складніше. Я обрав досить легкий шлях покликати товариша, з яким було набагато легше. Ще раз дякую Андрію. І ще раз всім дякую, хто приймав участь, не буду перераховувати ще раз. Це було дійсно весело. Моментами, звісно, набридало, але в цілому було весело. Дякую за все. В наступній частині я покажу, як я таскав лут з усієї мапи, скільки сейфів від того вийшло. На момент запису цього відео, там, де я зараз отобахаю, у мене було дуже мало пам'яті, тому, на жаль, не записалось все. І не записалось, як я добив цю базу, але наче я ще в цій частині зламаю телепорт і ліжко, тож, відповідно, адміністратори не більше не мають можливості сюди, сюди потрапити, з'явитись тут. Звісно, вони можуть з берега прибігти і поставити собі ліжко, але не хотіли, може не знали, що так можна, тому я спокійно добив цю базу. Якщо у когось ще залишаються якісь запитання, будьте вільні запитати, на все відповім.
Дякую за перегляд. Не забувайте про лайк, підписку, коментар. Приєднуйтесь до нас за посиланням в описі під цим відео. До нових зустрічей. Слава Україні!